Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Дорогі у Христі, браті і сестри, після Господньої молитви на сторінках Святого Письма сьогодні, в день Благовіщення, промовляє до Діви Марії Архангел Гавриїл тим привітанням, яким починається і яке лягло в основу молитви до Божої Матері. Богородице, Діво, радуйся, благодатна, Господь з тобою. І так, праздник Благовіщення. Цей праздник Благовіщення, дорогі у Христі, здебільшого знаходиться завжди у період Святого Великого Посту. Та ми знаємо, що тут, в наших околицях, теж є храми, посвячені на ту пам'ять. Одна старинна церква ще на фундаментах княжої доби – це церква Благовіщення в нашому районному городку, звідки провадить дорога на Судову Вишню, Мостиська до Перемишля. Там над тими Дроздовицькими ставами стоїть величава, дуже гарно прибрана і оздоблена, як всередині, так і ззовні, церква Благовіщення, де я колись після семінарії біля престолу її робив перші кроки священичі і звідти пішов у дорогу.
пастирського служіння. Друга церква, дорогі у Христі, це є церква величава, дуже, а дуже величава по своїй архітектурі, по своїй красі. Це є церква нова, Благовіщення Пресвятої Богородиці в околиці Львова, що зветься серед народу Майорівка. Отже, там також сьогодні храмове свято. Звичайно, ще десь більше є тих церков, але так, прикинувши по місцевостях, по районах, немає їх так вже і досить. Але на честь Богородиці є дуже, а дуже багато храмів, присвячених на її пам'ять. Ви, дорогі браті і сестри, знаєте і бачили, і може хтось вдома має ті образи, такі традиції католицької церкви, де на одному зображений Христос Спаситель і серце Його в пламені вогненним зриться. А другий образ – Божа Мати і серце її пробито мечем. День плачевний, день страшний, день розп'яття розрішив для тебе загадку пророцтва. Вінець терневий на голові Спасителя, його рани, його вмираючий погляд, ось зброя, якою твоє материнське серце було пробите так глибоко, як величною є твоя любов.
до роду людського і до нас грішних. Тому каже один святитель у своєму слові, що всемогуча рука Божа стримала хвилю гріха, котрий розливався по цілому світі. Так і в людському роді, перелюбному та грішному, знайшла свята Діва, гідна, достойна стати обручницею Святого Духа. Так знайшов Син Божий місце святе і чисте, і звеличив матір свою вище всіх, не тільки жінок, але ангелів та архангелів. Тож, дорогі у Христі, незважаючи на те, що сьогодні не є вихідний день, все-таки ласка Божа, любов до Пречистої збирали вас як на ранішніх літургіях, так само і сьогодні на цій вечірній службі, де ви мали бажання, змогу і нагоду прийти, щоб спільно тут разом з нами помолитися. Безліч святих храмів тягнуться банями, шпилями соборів, церков в небо і вказують, де є наша вітчизна. Так, дорогі у Христі, і сьогодні перебуваємо в цей неспокійний і такий тривожний для кожного з-поміж нас час, де навіть В такому, здавалося, знищеному, сплюндрованому, збомбленому, спаленому Харкові також люди ходять, моляться, відправляють свої місцеві редакції тої хресної дороги, так як це було в неділю в Страдчі, Гошеві, Зарваниці, в Крехові та всюди-всюди, по всіх місцях, де люди, долаючи не один кілометр, незважаючи на дощ, ішли. Діти несли ті маленькі хрестики, дорослі несли великий хрест, і решта так, стація від стації, прославляли разом з митрополитом нашим Страдчі Христа страждучого, розп'ятого, а до Воскресіння Його залишається, дорогі, менше місяця часу. І, звичайно, що цей час промине скоро, день за днем. Ось була неділя Христопоклонна, половина посту, і далі піде все чимраз до світлого Великодня. І отже там, в тому Харкові, був один священник, переслав мені стації Хресної дороги такі зворушаючі слова. Знову мати стріча домовину. Домовини у прапор вдяглися і ридає над своїм сином, як жінки над вдовою колись.
Знову сирени всю ніч лунають. Наші руки в молитві зрослись. Через Боже, зараз Боже, нас всіх розпинають, як тебе розпинали колись. Так, дорогі браті і сестри, ми є в цьому свідками. Але ми знаємо отут, що написали на тій станції тої хресної дороги, де люди моляться і плачуть, моляться і передають ці молитви в різних наміреннях, в різних інтенціях за те, щоб це лихоліття страшне, котре діткнуло наш край, нашу землю, щоб ці хмари, хмари, чорні хмари страшної війни, бруду, фальшу, обману, щоб ті великодні сонячні промені це все спалили, а землю нашу миром, спокоєм, теплом нагріли. Амінь. Слава Ісусу Христу!